До Бердичівської районної лікарні потерпілий охоронець потрапив у важкому стані. Ще наприкінці лютого. За його життя лікарі боролися тривалий час.
Потерпілий поступив двадцять третього числа, приблизно в десять годин ранку, в важкому стані, в свідомості, але був вкрай загальмований, сонливий. І при поступленні виставили йому діагноз травма з залученням декількох частин тіла, відкрита черепно-мозкова травма, перелом склепіння черепа, забійна, ну, там забій м'яких тканин правого плеча, так, забійні рани на обличчі, на тілі. Він весь був побитий, в подряпинах, синцях, підшкірні крововиливи. Він був при свідомості, але загальмований.
Все це з людиною грабіжники вчинили за п'ять ресор до автомобіля КАМАЗ, які встигли викрасти з підприємства. Виявилося, що найстаршому з чотирьох причетних до цієї справи хлопців усього двадцять один рік. Його вже притягували до відповідальності за крадіжки. Троє його поплічників – учні Бердичівського профтехучилища, яким усього сімнадцять-вісімнадцять років.
Зв'язали, закрили в сторожки і забрали з території підприємства ресори від автомобіля КАМАЗ, інші прилади. На протязі двох тижнів була проведена робота, під час якої ми затримали чотирьох осіб. Вони з неблагополучних сімей, двоє з них сироти. На даний час по одному із них, старшому, йому он дев'яносто третього року народження, по ньому зараз проходить якраз санкція в Бердичівському міжрайонному суді. По всім іншим суд в подальшому також прийме рішення.
Самі затримані свої дії пояснюють просто, що вчинили так, бо не було чим зайнятись.
Побили охранника, витягнули метал. метал.
А з якою метою ви це зробили?
Не було чим зайнятися.
Тим часом сестра важкотравмованого охоронця каже, що не розуміє, звідки у фактично ще дітей стільки злості і як вони могли вчинити так з її братом.
Брат пошел э, в ночную смену, сутки отработать. Э, Ночью пришло четыре человека, избили его, связали, э, сож- подожгли. Вот, человек был без сознания. Утром забрала скорая в больницу. Сейчас находится в тяжелейшем состоянии. Не встает, не ходит, глаза не видит. Откуда такое зверство? И вообще не могу понять, откуда берутся такие дети.
Нині по цій справі триває розслідування. За напад з метою заволодіння чужим майном, поєднаний із насильством і фактично розбій, молодиків чекає позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років.